Протягом минулої доби ворог обстріляв сто сорок один раз населені пункти Луганщини, повідомляє начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор.
сімдесят два снаряди дійсно найбільше дісталось Білогорівці і дісталось Сріблянському лісництву, в тому числі Новоєгорівці. Ворог щодня намагається прощупувати е, оборону наших захисників, але поки що отримує тільки ураження, внаслідок чого постійно змінює е, підрозділи, які задіює до виконання завдань.
Окупаційна влада заявила, що зі ста чотирнадцяти шахт на Луганщині та Донеччині залишиться працювати п'ятнадцять. За словами Артема Лисогора, до повномасштабного вторгнення в Луганській області працювало вісім вугільних шахт, на яких працювало шість тисяч людей.
Зараз ці шахти внаслідок бойових дій були десь пошкоджені, повну інформацію, звісно, не маємо. Десь ми знаємо, що ці шахти були затоплені. Ну, про що можна казати? Давайте візьмемо там, за приклад, шахту «Червоний партизан», яка у них була після мобілізації, яку вони проводили, в тому числі шахтарів забрали найперших. Ледь-ледь шахта в зміну набирала шість працівників, при тому, що раніше заступало на вахту набагато більше, і це люди, які виконували норми.